Євангелія від Йоанна, розділ чотирнадцятий. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте і у мене. В домі Отця мого багато осель, та коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я – путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. А коли ні, то із-за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само робитиме ті діла, що їх я роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо ви любите мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас.
Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Юда ж не Іскаріотський мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: Коли хтось мене любить, той слово моє берегтиме, і полюбить його мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам. Відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, ви увірували. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає він нічого. Але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я і чиню. Уставайте ж, ідімо звідси. Перше послання апостола Павла до Тимотея, розділ перший. Павло, апостол Христа Ісуса, за повелінням Бога, Спаса нашого і Христа Ісуса, нашої надії. Тимотеєві, правдивому синові у вірі, благодать, милосердя і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого.
Як я просив тебе зостатися в Ефесі, йдучи в Македонію, так прошу, щоб ти наказав деяким не вчити іншого навчання і не зважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ніж служать Божому задумові спасіння через віру. Ціль же того веління – це любов із щирого серця, з доброго сумління та нелукавої віри. Деякі від цього відхилились і попали у пустословство. Вони хочуть бути законовчителями, не розуміючи ні того, що говорять, ані того, про що твердять із такою певністю. А ми знаємо, що закон добрий, коли хтось уживає його за законом, відаючи, що закон дано не для праведника, лише для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих та нечистих, батьковбивців та матеревбивців, душогубців, розпусників, мужоложців, людокрадів, забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелією слави блаженного Бога, яку мені довірено було. Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Христу Ісусу, Господові нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Мене, що спершу був блюзніром, гонителем і знущателем, але мене помиловано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилась на мене з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі. Вірне це слово і повного довір'я гідне, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богу, честь і слава на віки вічні. Амінь.
Такий наказ я доручаю тобі, сину Тимотею, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, мавши віру і добре сумління, що його деякі, відкинувши, відпали від віри. Між ними Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Псалом тридцять третій. Ликуйте, праведні, у Господі, правим хвала личить. Прославляйте Господа гуслами, співайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте на струнах добре, гучно. Бо Господнє слово праве, і всяке діло його вірне. Він любить справедливість і право, ласки Господньої земля повна. Словом Господнім створене небо, і подихом уст його вся його оздоба. Він, немов у бурдюк, збирає морські води, до зборищ кладе водяні безодні. Нехай шанує Господа вся земля, нехай його бояться всі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталось, він повелів, і постало. Господь раду народів зводить на нівець, і думки людські обертає на ніщо. Господня ж постанова стоїть повіки, помисли його серця від роду і до роду. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав він собі у спадщину. Господь із неба поглядає, Він бачить усіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх мешканців землі. Він, що сотворив серця усіх їх, вважає на всі їхні діла. Не переможе цар великим військом, і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерті і живити їх у голоднечі.
Душа наша Господа чекає, Він – наша допомога, щит наш. Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаєм. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Книга Приповідок, розділ п'ятий. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до Шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності.
Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Друга книга Самуїла, розділ двадцять другий. І заспівав Давид до Господа того дня, як Господь врятував його з рук усіх ворогів його та з руки Саулової, словами цієї пісні, і промовив: Господь моя скеля, моя твердиня, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, до нього прибігаю. Мій щит і ріг мого спасіння, моя твердиня і моє прибіжище, мій Спаситель, що від напасті рятує мене. Закличу до всехвального Господа і визволюсь від ворогів моїх, бо оточили мене хвилі смерті, пекельні річки настрашили мене. Ланцюги Шеолу обплутали мене, передо мною тенета смерті. У моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого візвав я. І почув він із храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух. Задрижала і стряслася земля, основи небес затремтіли, бо він закипів гнівом. Дим знявся у нього з ніздер, і вогонь палаючий у нього з уст, вугільним жаром запалало від нього, і схилив небеса, і зійшов, і чорна хмара під ногами у нього. І верхи на херувимі летів він, і мчав на крилах вітру. Огорнувсь темнотою, мов наметом, чорними водами, густими хмарами. Від блиску, що перед ним, запалало гаряче вугілля.
Загримів з небес Господь, і Всевишній дав свій голос. І зіслав він свої стріли, і розсіяв їх, метнув блискавицею і розігнав їх. І показались морські надра, і відкрились підвалини Всесвіту від погрози Господньої, від подуву духу гніву Його. Простяг з висоти руку, взяв мене, витяг мене з вод великих, врятував мене від ворога мого потужного, від ненависників моїх, сильніших за мене. Нападали вони на мене в день мого нещастя, але Господь став мені підпорою. Вивів Він мене у простори, Він спас мене, бо я йому до вподоби. Воздав мені Господь за моєю справедливістю, згідно з чистотою рук моїх винагородив мене. Бо я зберіг путі Господні і беззаконням не відступив від мого Бога. Усі бо його присуди передо мною, і ухвал його я не цурався. Але був я досконалий перед ним і зберігав себе від гріха. Тож винагородив мене Господь за моєю справедливістю і за моєю чистотою перед його очима. З милостивим ти милостивий, з досконалим ти досконалий, з чистим ти чистий, з хитруном ти обачний. Ти рятуєш народ смиренний, а очі гордих хилиш низько. Ти бо, мій світильник, Господи мій Боже, що освітлюєш мою темряву. Завдяки Тобі пробиваю я вал, завдяки моєму Богові перескакую мур. Шлях Божий досконалий, слово Господнє випробуване вогнем. Він – щит для всіх, що прибігають до нього. Хто ж бо Бог, окрім Господа? Або хто скеля опріч нашого Бога? Бог, кріпость моя сильна, робить мою дорогу бездоганною. Він зробив мої ноги бистрими, як ноги оленячі, і поставив мене на моїх височинах. Він навчив мої руки воювати і мої рамена напинати мідяного лука. Ти дав мені твій щит спасіння, і твоя опіка зробила мене великим. Ти зробив широкими підо мною мої кроки, і стопи мої не захитались. Я переслідував моїх ворогів і нищив їх, і не повертавсь, поки не вигубив їх. Я зламав їх, розбив їх, і більш не встали вони, упали вони мені під ноги.
Ти оперезав мене силою на бій і підбив під мене моїх противників. Ти обернув моїх ворогів до втечі і моїх ненависників порозганяв. Заблагали вони, та нікому було рятувати. Звернулись до Господа, та Він не відповів їм. Я порозкидав їх, як пил земний, мов грязюку на вулиці, роздавив, розтоптав їх. Ти вирятував мене від чварів народу, поставив мене на чолі народів. Народ, що його я не знав, служить мені. Чужинці підлещувались мені, ледве почувши, послухавши мене. Чужинці, страхом пройняті, вийшли з своїх твердинь і тремтіли. Нехай живе Господь, і нехай буде благословенна моя скеля, нехай буде піднесений Бог, скеля мого спасіння. Бог, що дав мені помститися, що підбив під мене народи. Ти визволив мене від ворогів моїх і вивищив мене над моїми ненависниками. Ти звільнив мене від насильника. Тим прославлятиму Тебе, Господи, в народах, співатиму імені Твоєму. Ти дав великі перемоги своєму цареві, зробив ласку своєму помазаникові, Давидові та його потомству навіки.